Добрий день, шановне панство. Хочу потішитися сьогоднішнього дня. Мої самочки почали пити воду з поїлки. У мене рядом поїлка стоїть, і зразу дивіться, які проблеми виникають. Водичку розливають, водичка вон там стоїть. Ось. І так як є плюси, так само ми маємо і мінуси в тому, що нутрії добираються до води. Ось нутрія бере, п'є собі. В принципі, чим добре? Добре тим, що можна давати вже менше буряків, і вони будуть їсти гранулу і запивати собі водою. Мінус в тому, що треба більше буде підстеляти, бо тут вогко. Там он де далі сухо, а де поїлка, вони гонять і мокро. Далі буду продовжувати годувати, буду різати їм зараз буряк і підстеляти.